Шановні колеги-депутати, шановні виборці, я буду говорити зараз про, як голова комісії з питань житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, підтримую повністю Марію Іванівну Вітульську, яка говорить про те, що коли формувалася нова структура міської ради, не були враховані рекомендації нашої комісії з питань Ж К Г, коли скоротилися посади людей, які відповідали за благоустрій міста. На сьогоднішній день я знову констатую, що ситуація з інспектуючими моментами по благоустрою міста фактично зависла в повітрі. А стихійні сміттєзвалища, екологічні проблеми вже надходять звернення мешканців. Ми ще на комісії не розглядали, але надходять вже щодо екологічних моментів. А це, про що говорив Олег Балух, що забудовники звужують собі десь там проїзні частини і ставлять на них паркани вже. Тобто треба терміново, комісія в середу збереться, я думаю, розгляне і ще раз рекомендуватиме міському голові, виконавчим органам. Все-таки терміново щось потрібно робити з людьми, які повинні відповідати за благоустрій міста. Наступне питання, яке піднімав Михайло Шеремета. Справді ми втрьох, Дацюк, Шеремета, Демко, фактично тиждень часу займалися тим, що вивчали запит відділу освіти на суму вісімсот тридцять тисяч, вивчали візуально, коли об'їхали всі об'єкти, вивчили їх, долучили також Олену Жуковську, яка вивчила деякі питання, які стосувалися запиту відділу освіти. І Михайло Шеремета вам назвав цифру, яку ми десь зуміли вже і переконати, я так розумію, відділ освіти, що цифра зменшилася фактично на двісті тисяч. Тобто, про що це говорить? Є великі підозри, що пишуться цифри. Ну, я вам наведу простий приклад, хто розуміє, що це таке є. Наприклад, закладається один куб піску чотириста п'ятдесят гривень. Хто знає, скільки сьогодні коштує пісок, то я вам говорю, це мінімум в два рази дорожче. Тобто таких моментів є дуже багато. Ну, ще раз говорю, ну, так. Е, таких моментів є багато. Е, в чому є загроза? Загроза є в тому, що закладаються такі цифри, які нам говоряться, та це ще навіть не кошторис, це пропозиція. Але ж ми розуміємо, що на підставі цих цифр, якщо ми проковтнули ці цифри, будуть робитися вже кошториси, потім зроблять по факту виконаних робіт, складуть акти і бодай на п'ять процентів покажуть меншу цифру, і нам скажуть, ми ж зекономили п'ять тисяч, при тому ніхто не буде говорити, що на самому старті були підняті ціни.
Тому я думаю, бачу пана Косика з громадської ради при міському голові, візьміть собі це на олівець і також займайтеся цим питанням, будь ласка.
Вони.